Привіт! Я Dasha Bodnarchuk, і сьогодні буде розмовне відео. Поділюсь деякими подіями, які відбуваються в моєму житті з позитивним вайбом. Як ви вже помітили, на моєму каналі виходило багато контенту, що в тій чи іншій мірі пов'язувалось з Мексикою. Саме такі відео мені було цікаво створювати через майбутню поїздку. І одразу ж скажу, що це дуже важлива для мене поїздка, оскільки це знайомство із родиною мого чоловіка, з яким ми вже більше 5 років разом. І я знаю, що перше, про що ви думаєте, це навіщо ви туди їдете, це так дорого, це небезпечно, це не той час, це взагалі що ви робите, їдьте десь в Україні і так далі. Але так в моєму житті складається, що від самого початку наших відносин в нас була велика глобальна криза. Як кожного із нас, як особистість, так і нас разом. У нас було дуже складне і скрутне становище, яке затягнулося на декілька років. І щоб ви зрозуміли, як один із таких днів виглядав, була така ситуація, про яку не знають мої батьки чи там друзі, але я про це хочу розповісти. Це коли в нас не було взагалі нічого поїсти. Тобто ані круп, ані овочів, ані фруктів, ані хліба, нічого. У нас не було теж грошей. От найдешевша булочка, яку можна купити в магазині, в нас не було на неї грошей. В цей день ми їли нутеллу. У нас була якась там банка нутелли залишилася, і те, що там залишилось з тої нутелли, ми просто їли ложкою, щоб хоча б щось з'їсти в той день. Такого рівня були в нас проблеми. І це був лише один аспект фінансовий. Я не хочу зараз наводити багато прикладів по кожній із сфер, цього було достатньо. В ті дні я навіть мріяти не могла про якусь поїздку за кордон, навіть про поїздку в інше місто чи в область, навіть вийти кудись на каву. Просто це нам давалося з таким трудом купити хліб, купити їжу, що... Ну, яка Мексика? Ви про що? І сьогодні, через 5 років, я і мій чоловік, ми дуже змінились. Ми проробили величезну роботу над собою. І ми бачимо результат цих дій. Тому ця поїздка в Мексику – це перша поїздка за 5 років. І для мене це як зараз або ніколи. І хочу сказати людям, які на даний момент теж проживають важкі події, що це не кінець. Це закінчиться найкращим чином. Якщо зараз важко, це ще не кінець. І ви зможете з цим впоратись, і ви зможете через це пройти. Все буде добре.
І повірте, якщо я змогла, то і ви зможете, я впевнена в цьому. А я вам бажаю, щоб у вас все налагодилось, щоб у вас все було добре і щоб ви йшли лише вперед. Дуже вас люблю і дякую, що подивились до кінця.